Час дізнатися, хто справжній експерт з тварин. 50 запитань. Чи готові перевірити себе? Хто з них літає швидше? Бабка чи метелик? Бабка. Це правильна відповідь. Яка тварина вміє ходити боком? Краб або черепаха? Вірно, боком ходить краб. Яка з тварин є швидшою? Леопард або гепард? Швидшим є гепард. Хто живе довше? Слон або черепаха? Черепаха живе довше за слона. У кого під хутром чорна шкіра? Полярний ведмідь або панда? Під хутром чорна шкіра у полярного ведмедя. Хто є найменшим ссавцем – кажан чи миша? Найменший ссавець – це кажан. А хто найбільший ссавець у світі? Слон або синій кит? Найбільший ссавець – це синій кит. Хто має аж три серця? Восьминіг або мавпа? Три серця має восьминіг. Хто може спати цілих 3 роки? Равлик або кролик? Равлик може спати 3 роки. У кого найдовша шия серед тварин? Кінь чи жираф?
Найдовша шия у жирафа. Хто стрибає найвище відносно розмірів свого тіла? Блоха стрибає найвище. Хто є найшвидшим плавцем серед риб? Риба-вітрильник або дельфін? Найшвидший плавець – це риба-вітрильник. Хто може пережити замерзання? Лісова жаба чи пінгвін? Лісова жаба може пережити замерзання. Хто має гостріші кігті – лев або орел? Гостріші кігті має орел. Хто може впізнати себе в дзеркалі? Дельфін або кіт? Себе в дзеркалі впізнає дельфін. Хто робить найпотужніший удар? Кенгуру чи рак-богомол? Найсильніший удар у рака-богомола. У кого сильніший нюх? Ведмідь або собака? Сильніший нюх у ведмедя. Хто може копати швидше за всіх? Кріт або борсук? Найшвидше копає кріт. У кого найсильніша імунна система – акула чи слон?
Найсильніший імунітет у акули. У кого найбільші очі в тваринному світі? У кальмара чи у сови? Найбільші очі має кальмар. Як гадаєш, яка комаха є розумнішою? Мураха або бджола? Розумніша комаха – це мураха. Хто небезпечніший – лев чи змія? Небезпечніша тварина – це змія. Яка тварина не вміє стрибати? Слон або носоріг? Не вміє стрибати слон. Яка з тварин відома тим, що змінює своє забарвлення? Ящірка або хамелеон? Хамелеон змінює забарвлення. Хто вміє сміятися? Гієна або лисиця? Гієна – це правильна відповідь. Хто з цих тварин може спати стоячи? Лев чи слон? Слон може спати стоячи. Яка тварина відома тим, що носить свій дім на спині? Равлик чи жаба? Свій дім на спині носить равлик. Яка тварина живе в Антарктиді? Морська видра чи тюлень?
В Антарктиді живе тюлень. Яка комаха відома тим, що видає гучний звук уночі? Муха або цвіркун? Цвіркун видає гучний звук уночі. Яка тварина має неймовірно гарну пам'ять? Тигр чи слон? Гарну пам'ять має слон. Яка тварина може жити як у воді, так і на суші? Жаба або верблюд? Жаба живе у воді й на суші. Які з цих тварин впадають у сплячку? Їжак або олень? У сплячку впадає їжак. Хто може найдовше обійтися без води? Верблюд або кенгуровий щур? Без води найдовше живе кенгуровий щур. У кого є зуби? Равлик або жаба? Зуби має равлик. Хто проводить найбільше часу у воді? Крокодил або бегемот? Найбільше часу у воді проводить бегемот. Хто швидше махає крилами? Колібрі чи бджола? Бджола махає крилами швидше. Хто має товстішу шкіру? Носоріг або слон?
Товстіша шкіра у носорога. Яка тварина отруйніша? Змія чи медуза? Отруйніша тварина – це медуза. Хто рухається найповільніше? Равлик або лінивець? Найповільніший – це равлик. Хто має більше рук? Восьминіг або кальмар? Більше рук має кальмар. Хто найбільший наземний хижак? Білий ведмідь або тигр? Найбільший наземний хижак – це білий ведмідь. Ця тварина не має крові. Морська зірка чи восьминіг? Не має крові морська зірка. Хто спить з одним відкритим оком? Морський лев чи дельфін? Дельфін спить з одним оком. Хто може відростити свої кінцівки? Морська зірка чи хамелеон? Кінцівки відрощує морська зірка. Хто спить більше часу на добу? Лінивець або коала? Більше спить коала. Ця тварина дихає через задній прохід. Морський огірок або креветка.
Дихає через задній прохід морський огірок. Хто з них розумніший? Папуга чи порося? Порося розумніше. Яка тварина відома тим, що будує дамби? Видра чи бобер? Дамби будує бобер. Хто вміє спати догори ногами? Кажан або голуб? Кажан – це правильна відповідь. Хто збирає нектар для виробництва меду? Бджола чи оса? Нектар для меду збирають бджілки.